У нас ще залишилось два мила. І передостаннє це у нас ось таке, ось такий шмат гігантський. Воно дуже смачно пахне. Також тут немає назви. Ось воно, воно дуже смачно пахне. Мені яблуком воно віддає, не знаю кому як. Мені воно пахне яблуком просто. Воно ось таке велике. От якщо, як у мене ось такий тоненький, то оцей прям такий товстенький кусочок. І його вистачить на півроку десь, якщо не більше. І останнє мило у цій частині, у цьому пакетику. Це ось таке, називається мило конопля. Дивна назва трошки. Ось таке гарнесеньке, зелене таке. Мені воно дуже подобається також. Я хотів собі таке ж взяти, але коли понюхав усі, а там дуже багато їх, то вирішив все ж таки взяти ось таке волошку. Ось у цій частині ми от стільки всього розпакували з вами. І у другій частині у нас буде ось такий пакетик, де також дуже багато мил. Львівська мануфактура мила та натуральної косметики знаходиться у місті Львів, Трускавець, Дрогобич, Стрий, Самбір та Тернопіль, де якраз ми і знаходимось.